У казці Буратіно тако лялька, він не обирає. Він повторює, у нього є тато Карло, є Карабас-Барабас і є шнурки, за які смикають. Тільки казка дитяча, а реальність українська. І коли ми говоримо про Володимира Зеленського, ми бачимо не президента, ми бачимо персонажа, створеного, налаштованого, підключеного до сценарію, який пише не він. Його не обирали за досвід, його не обирали за стратегію, його обирали за екранний образ. І саме тому після дві тисячі дев'ятнадцятого він діє не як державник, а як той, кому сказали «усміхнись, помовчи, відійди від мікрофону, видай підпис, обізви критика агентом». Він говорить про суверенітет і підписує Стамбул-два. Говорить про мобілізацію і наказує розмінувати Чонгар. Говорить про Зе Се У і звільняє Залужного. Говорить про демократію і скасовує вибори. І вся система навколо нього працює як театр. Карабаси сидять в Омані, карабаси літають до Пекіна, карабаси дзвонять із Вашингтону, а Буратіно виконує. І коли народ ставить питання, чому знищено антикорупційні органи, чому мовчите про вбивство Портнова, чому призначаєте Татарова, у відповідь сміх, фільм, інтерв'ю, емоція, Буратіно грає, але вже не на сцені, а на кістках країни. Кожне його рішення, чи це не продукт логіки, це завдання, яке виконане, іноді недолуго, іноді катастрофічно, але завжди в інтересах не України, а сценаристів. Тих, хто поставив його, аби завершити країну під оплески, без стрілянини, без танків, без прапорів окупанта, під оплески. Саме тому ми маємо називати речі не по протоколу, а по правді. Зеленський – це не просто фігура. Це симулякр, це фасад, за яким ховається найглибша операція з дезактивації нації. Агент не завжди шпигун. Агент – це той, чия роль продиктована ззовні, а чия вдаваність стала зброєю. Ти не зобов'язаний мовчати. Ти не повинен аплодувати, коли хтось у ролі президента виконує чужий план. Поділись цим подкастом. Напиши в коментарях, які рішення Зеленського виглядають як нав'язані. Постав вподобайку, якщо вважаєш, що час знімати маски, бо країна – це не сцена, а ми – не статисти.